Ми бандерівці, ми хлопці дружні, ми України вільної сини.
Доброго дня, шановні друзі, вітання всім підписникам. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо Джона, який в душі Рембо. І ми бачимо 8 тисяч гривень в 4 мішках. Це для тих всіх, хто хоче садити гарбуз. Я вже думав, може його кинути без цих добрив, та й фіг з ним. Але все одно, як не крутіть, добрива дають більший врожай. І від цього ви нікуди не дінетесь. При тому, що якщо ви на тому ж самому участку кілька разів підряд будете садити тільки один гарбуз. Значить, по добривах. Знизу мішок селітри, два мішка суперфосфата, нітроамофоска 16, 16, 16. По цінах, що зараза так дорого? Я сам в шокі, це ще м'яко сказано. Бо зайти на OLX, то можна подивитися, там можна мішок на 50 кг нітроамофоски взяти то за 900 гривень, то за 1000 в цих пределах. Тобто, бери, не хочу. Ну, в чому фішка? Коли ти до них дзвониш, обдзвонив, мабуть, їх з десяток, ну по факту там 3 людини, мабуть, цим всім займаються. А вони тобі кажуть, може тобі ще кілограм продати? Ми, каже, продаємо, грубо говоря, від 500 кілограм, і то це, що вони носом крутять. А так, тонна, 2-3 і погнало. Або ці великі баги, беги, як вони називаються, по 500 кіло. І теж там не один треба купляти, там треба два мінімум брати. Вроді би знайшов мішок за 1800, доставка 700 гривень. Отак от. Знайшов нас в Вінниці нітроамофоску і нас в Вінниці знайшов селітру. На Київській є Вінагро, якось так воно зветься. Там реально, якщо посчитати іменно по ціні із доставкою, то вийде дешевше в Вінниці в нас купити, чим купляти десь, грубо говоря, за 1500 той мішок, все одно вам насчитають 2200 вместе з доставкою. Це одного мішка. Буде два мішка, буде більше считатися, тому що вага буде більша. Значить, добрива є. Йдемо, давайте на город. І зараз розкажу всю ситуацію. По добривах. Написав своєму сподвижнику, тобто тому чуваку, який, скажімо так, якого я подивився ролики і загорівся цими гарбузами, аматор. Ось ця смс-ка зверху. Можете почитати. Суть така. Питаюся в нього, які добрива взяти і як його краще вносити, чи слідує вносити так, як я ось на ці смс-ки написав, бо бачив це все в роликах.
Далі він дає мені відповідь. Ось такого плана. Слухаємо.
Так, привіт, пишу голосове, так буде трохи швидше. Нітроамофоска, вона довго розчиняється, от в чому проблема. Тобто, якщо будуть гарні дощі, да, вона спрацює більш-менш вчасно. Але якщо дощів буде мало, то толку з неї буде аж на наступний рік. Її б, звісно, було б непогано розкидати під зимову оранку або під закриття вологи весною. По селітрі, ну, теж спорне питання. Я давав її при посіві, але не знаю. Розчиняється вона швидко. Багато читав. Є така тема, називається суперфосфат. Це там в більшості це фосфор. Він для овочів якби більш важливий. Там і азоту якийсь відсоток є, тому я не знаю. Я якщо знайду його, то буду, мабуть, давати суперфосфату при посіві. На нітроамофоску і селітру, мабуть, не буду навіть заморачуватися.
Тобто, робимо висновок. З того, що він сказав, кажу, у нього там щось 12 гектар, я все опираюся іменно на нього. До речі, чувак займається олією, давить. Можете переходити, дивитися. І в нього ще, я знаю точно, є посівний матеріал. Бо дуже багато з вас, хто до мене дзвонив, питається за посівний матеріал. Кажу, в мене вже нічого немає, я вже все продав, тільки собі залишив. Ну в нього, по ідеї, ще має бути, бо там бачив в нього відосик, в нього повен гараж в цих мішках. Але знаючи, що зараз йде весна, і всі, як завжди, в останній момент. Тому переходьте до нього на канал цього аматора і будете мати і олію, і посівний матеріал. Отже, до наших добрив. Як завжди, бачите, оце зоране, це буде картопля, ну чуть-чуть туди гарбузи влізуть. І ось цей весь шматок, де в мене були того року гарбузи, ми закидаємо суперфосфатом. Тобто на цьому городі в мене буде лише суперфосфат. Кидати будемо як? Відро, рукавиця, із рук розсіяли і все. Потім переорали. Його я там почитав ці всі інструкції, відосики подивився. То суперфосфат, грубо говоря, сьогодні ти його розкидав, завтра ти його маєш орати. Нітроамофоску ж можна розкидати. Вона у вас буде лежати зверху, і головне дощ, щоб йшов дощ, вона буде впітуватись, потім її приорати. Ну ми, грубо говоря, десь за день її розкидаємо, на другий день теж приораємо. Є надіжда, що ті дощі підуть, і вона розтвориться, і десь хай навіть там в тому червні місяці вже почне нормально діяти на наші гарбузи. Но ввиду того, що воно зараз стоїть бешених бабок, як ми будемо розкидати нітроамофоску? Нітроамофоска буде розкидатись на цьому городі і на полі на городі. Ми розуміємо, що одного мішка на цей город навіть буде мало. Не кажучи вже про город, який на полі. Що будемо робити? Зробимо наступним чином.
Сіємо ми вручну, хто не в курсі. Значить, беремо один патик, другий патик, натягуємо мотузок на весь город, це метрів 100. Зараз хтось почне сміятися, але я вам кажу, ви коснетесь ціни добрив, ви прозрієте і ви поймете, що ці патики — це нормальна тема. Взяли патик, натягнули мотузок, беремо ще два патики по метр 40. Наші два патики по метр 40. Міжрядка гарбузів. Натягнули, і так і цей патик остався там. Тобто зробили мітку, і далі через метр 40 знову будемо ставити цей патик. І по мотузкові беремо вручну і починаємо сіяти нашу цю нітроамофоску. Поняли? Не весь город засівати, а іменно той рядок, де у вас буде цей гарбуз. Там хай воно буде сантиметрів 60 площу ви всієте, трактор переорає його, але все одно ви будете знати, що тут воно є. Це самий бомжацький варіант від мене. По-другому нема. Купляти ще на 5 тисяч добрив, щоб його засіяти. Ну, блін, дороговато. Зрозуміли? Патик, все. Потім, коли будемо садити, ми беремо маркер. І ми знову натягнули оцей патик з мотузком, по перших, де оставимо ці наші помітки. Натягнули, протягнули маркером і все. І далі ще воно вже йде все своїм чередом. Тобто буде сіятись, грубо говоря, ось тако полосами. Що тут, що на полі. Так, 25 кіло хватить на цей город, 25 кіло хватить на полі город. Ще в нас є десь кілограм 10 плюс-мінус тогорічньої нітроамофоски, яку ми кидали в ямки. В ямки кидати не раджу. Зараза, тому що може перегоріти насіння. Мені так були порадили, то я тепер не знаю, чи воно в мене згоріло, чи воно в мене просто не зійшло, що було сухе. Там і то, і то може бути. Ну в ямки вам, якщо кидати, то це треба кинути в ямку, і його треба перемішати з землею. Щоб, грубо говоря, в сухій землі контакта насінини з нітроамофоскою не було. Якщо вона влажна, то ще пів біди, я так розумію, воно там десь розсмокчеться і пропаде. Ну в сухій воно почне гріти і, коротше, все спалить. Є. Що касається селітри. Селітру бачив відос, де жіночка, здається, з Закарпаття чи з Івано-Франківщини, вона як? Вокруг кожного гарбуза, просто коли був дощ, вона брала, змішувала один до одного селітру і нітроамофоску і просто вокруг нього жменьку обсипала. Ми так візьмемо, зробимо, грубо говоря, жменьку возле кожного гарбуза кинемо. Ну, це десь після першої цієї, як її, підкормки по листові. Ну і там головне, ще дощ треба зловити, тому що має бути як? На влажну землю, щоб воно зразу пішло все туди.
Так що треба буде дивитись за погодою і бажано, от, якщо мають йти дощі, то перед дощами його все закидати. Так що такі то діла, ребята. Кажу. Тут ціна на добриво просто бешена. І думаєш, може його не треба, але по факту думаєш, блін, як не як якихось 20-30% воно дасть до того, щоб виросло. При тому, що кажу, гарбузи ростуть постійно на одному місці. Їм треба чимось живитися. Так що такі то діла. Хтось може якось по-іншому буде розкидати свої добрива чи без добрив. В когось може є гний, то може гний розкидати. А тут отака штука. Так що, кому цікава олія і зернята для посівного, бо в мене, кажу, їх вже немає. Звертайтесь до аматора, у нього ще має бути, по ідеї. Ну і хорошого вам всім врожаю. Бо тут вже навіть не знаю, що кидати під цей гарбуз, щоб воно було дешево і росло. Все, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.